Своїх звичайних ком'ютерських поїздках е, з дому на роботу для того, щоб поснідати.
Дякую кожному, хто зараз приєднався до цієї акції, як і в минулому році, як і в позаминулому році. Ми бачимо, все більш і більш людей їздять на велосипедах, тому що це класно, це сучасно, це корисно для здоров'я, це комфортно. Я можу сказати також, що до нас долучаються найближчим часом поліціянти київські. І патрульні в Києві будуть їздити велосипедом. Кожен з нас в найближчі часи зможе відчути зміни. Гарного дня всім бажаю!